Перемовний процес Стамбулу 2 в моєму розумінні має визначальні далекоглядні стратегічні перспективи. Зокрема, з огляду на Стамбул 1 відбувається по суті поступова легітимізація, пролонгація акцептованих домовленостей української делегації у 2022 році. Якщо це не так, то мали б бути порушені кримінальні справи щодо членів української делегації за фактами держзради та недотриманням директив глави держави на проведення перемовин. За відсутності денонсації Стамбулу 1, перш за все Україною, умови, які підписані членами української делегації, матимуть перспективу відображення в документах Стамбулу 2. Формується, цементується формат країн-учасниць мирного треку США, Туреччина, РФ, без ЄС і Великобританії, який матиме можливість в подальшому, недалекій перспективі ставити питання нелегітимності українського представництва при недоговороспроможності по досягненню умов меморандумів РФ та США з виходом на перспективу вимог щодо проведення виборів, аби забезпечити легітимність мирних угод. Створює умови і можливості для проведення подальшого перемовного процесу без участі Зеленського України з метою гарантування безпекових умов в Чорноморському регіоні. Оскільки Великобританія відіграє ключову консультативну роль в просуванні інтересів у зовнішньополітичній сфері України, склад формування делегації, порядок денний, варіативність рішень знаходиться під їх відповідно контролем. Зважаючи, що поклад користується більшим рівнем довіри, є більш фаховим та професійним, не прагне до самопіару, до складу українських перемовників включено саме його. Малюку відведена роль Діснейленду, який має грати роль павука з метою димової завіси, акції прикриття диверсійних ударів, операцій по враженню військових об'єктів, критичної інфраструктури вглиб території РФ. Спеціалісти у військовій сфері розуміють, що без залучення військових супутникових систем Великобританії Україна не має власних можливостей, а США заблоковано доступ до власних супутникових систем, проведення операцій на кшталт «Павутина» неможливо. Тому визнання з рівня реалізації операції належить по праву Великобританії, яка дала можливості самопіару для Малюка, аби забезпечити прикриття власної участі. Малюк має таке ж відношення до спецоперації «Павутина», як і до агентурно-технічного проникнення до лав ФСБ.
Піддаються дистанційному взломуванню.
Під керівництвом Зеленського, яке реально є інсценуванням через знахідку флешки ФСБ на авторинку «Столичний» співробітниками СБУ і ДБР, ставлениками Портнова і Татарова.